З Києва до Буковелю на електрокарі. Страшно? А якщо до Варшави? А у Стамбул каву попити? У нас є один дуже важливий секрет по зарядкам, яким ми з вами обов'язково поділимось. Більшість боїться залишитись без заряду, зависнути в черзі на зарядці або не знайти станцію взагалі. Особливо, коли в машині діти, валізи, ще й погода не тішить. Але насправді все вирішується. Є застосунки, які показують вільні зарядки в реальному часі, є мапи, які будують маршрут з урахуванням зарядних станцій, і є ми, FoxCars, які підкажуть, як підготувати маршрут, щоб не втратити ні хвилини зайвої. Що важливо пам'ятати, коли плануєте довгу подорож? В першу чергу підготуйте авто. Перевірте необхідні документи. В дорозі плануйте запас в 10-15% на форс-мажори, затори, погода, кордон, ваш внутрішній спокій. Обирайте швидкі зарядки в зонах відпочинку, і ви не заряджаєтесь, а просто відпочиваєте під час подорожі. П'єте каву, гуляєте, насолоджуєтесь їжею або просто проводите час з близькими. Їздити на електро не страшно, якщо маєш достатньо часу та сил на підготовку. Читай деталі у описі та слідкуй за нашими публікаціями. Ми підкажемо тобі, як мандрувати електромобілем комфортно.